Де ж гриби? Де ж гриби? Шукаємо, шукаємо. А їх немає, та й немає. Де ж гриби? Риєм. Риєм, риєм. О! Диви, яка краса. О. От він. То є гриб. О, так. Дивіться. Гриби така штука, що тут вони є, а тут їх нема. Де яка краса. Чудова. Оце є все. Це вартувало летіти сюди. Чуйка не підвела. Навіть за ці два штуки. А краса. Так. Поставимо їх тут. І будемо ломити ті гриби. Ого. Ого, ого, о. Хе-хе. А це наше все. Ну, грибочки. Ну що, йдемо косити далі. Ну, почистити. Це щоб не думали, що я так не беру додому. Зараз почищу. Ну, то для кіно вже не важливо. Так, риємо далі. Це нарили таке. Та й думав, що все. Думаю, що там, що там знімати. А так, не видно нічого, але якщо придивитися, то все в нас є. Дивіться, що в нас є. А такий от урожайчик локальний. Чищу і рию далі.
Це я вже зірвав раніше, поки добирався до цього осіннього рядка. А такий от подаруночок на завершення сезону. Зараз ми їх. Ого! Замурували. Замурували. Так. Беремо цей краса. Ось так. А ну, що ж ми тут назбирали на цьому грибовиську? О, таке. Ну і що, як завжди, до роботи, чистити і шукати наступну купку. Хто в горах ломе каміння, як ви думаєте? Хто перевертає ті всі ті скали? А? Хто це дерева так повивертав, га? Оце? Хто ж їх так вивертає, ті дерева? Бачите? Як? Вивернув. <laughs> Ну і що? Буде з того діло чи ні? Диви. <laughs> Притули. О! Тут всі живуть. Слимачок живе. О! І гриб. Ну, зараз спробуємо його якось вивернути. Ого! Ого! А що таке? Забетонували. Чуєте, як гори тріщать. О! Йо! Я. Я. Ну от. Ну, можна сказати, на завершення сезону така от краса. Ну, він ще такий съедобний.
Моцний важить, я знаю, кіло важить. А може більше, хто його важив. Ну от. <laughs> Ой, а може то в ньому там каміння повно? І цей, він такий важкий. Ну. Ах, супер. Супер старий, супер сам. Погуляли, красиво. Може ще щось цікаве знайдемо. Подивимося. Завжди треба надіятися, що щось буде цікаве. І тоді обов'язково життя буде цікаве. Ну це, це так. <laughs> Ідемо далі, до роботи. Так, де ж ті гриби? А то що таке? Ух. Попробуємо до нього добратися. Ну, то таких треба штук двадцять. Ого, то є гриб. О, це грибок. Ну, трошки його поїли. Чи то миші, чи то білки. Ну, на завершення сезону нормально. Зараз малюють, що впаде дощ, а завтра малюють, що впаде сніг. <laughs> Ну і якщо протримується довго біля нуля або буде мінус чотири, то будемо рахувати, що це таке закриття сезону. А ні, то ні, то ще пополюємо. Угу, угу. Саме те. <laughs> Добре. Як щось буде, ще знайдемося. Бувайте.